Друзі, доброго дня! І сьогодні у нас з вами на огляді міні-трактор Shifeng двісті сорок чотири сі ел з примусовою гідравлікою на навісне обладнання. Вага цього трактора тонна чотириста, агротехнічний просвіт, як і у всіх тракторів в цьому класі, тридцять п'ять сантиметрів, і, е, колія по центрах передніх коліс складає метр двадцять п'ять. Трактор імпортується в Україну вже більше як п'ятнадцять років. Трактор дуже потужний, трактор класний. Спереду в нього стоїть шина сім і п'ять на шістнадцять, ззаду одинадцять і два на двадцять чотири, так звана широка. Двигун у нього йотовський, триста вісімдесят п'ять Т. Це трактор є прямий конкурент, е, міні-трактора Dongfeng двісті сорок чотири. Вони однакові по вазі, але у Шифенга трошки потужніша задня навіска. Бачите, які гідроциліндри стоять на, е, прижим. На підйом він бере трошки більше, ніж, е, Dongfeng. У нього задня навіска піднімає майже шістсот кілограмів. Він має два гідровиходи, бак у нього на двадцять один літр. І ка пе пе у нього з однодисковим зчепленням вісім плюс два. Вал відбору потужності одношвидкісний на п'ятсот сорок обертів. Дуже зручне місце оператора. І для того, щоб придивитись до цього трактора, е, рекомендую вам заїхати в будь-яке підприємство компанії «Міні-Агро», де представлені всі трактори, достойні вашої уваги на українському ринку. Е, не тільки шифенги, донфенги, а також джинми, оріони, булати, е, соліси. Все, що ви можете собі уявити, е, для того, щоб працювати на землі, ви можете протестувати в компанії «Міні-Агро». Заїхати, подивитися, поїздити, поспілкуватися з менеджерами, все порівняти і потім тільки обрати саме той трактор, який вам потрібен. Це трактор такий, крім того, що він потужний, він дуже дебелий. Знаєте, от як кажуть, Донфенг, Шифенг – це вещь. Він не такий, як жестянка, як більшість сучасних міні-тракторів, таке все хлипке, хитається, а трактор-трактор. До речі, спереду в нього грузи, е, загальною вагою шістдесят <clears throat> кілограмів. Вибачте, ну і примусова гідравліка, винахід компанії «Міні-Агро». Зараз ми майже на всі трактори, які ми завозимо на двадцять четвірки, сороковки, встановлюється такий механізм. Він дозволяє притиснути Навісне обладнання до землі. Компанія «Міні-Агро» мережова, до речі, єдина мережова компанія в Україні. Завітайте в будь-яке підприємство, посилання на сайт під відео, в розділі контакти, всі адреси, телефони, все є. Або телефонуйте на наш кол-центр, ми з'єднаємо вас з точечкою нашою. Лайк, підписка, друзі. Всі самі новини у нас.